двадцять шостого квітня весь світ згадує Чорнобильську трагедію, що сталася тридцять років тому. Жахливі наслідки катастрофи не дають забути про себе і сьогодні. Не обійшла біда і наше місто. У ліквідації аварії на четвертому енергоблоці взяло участь близько чотирьох тисяч білоцерківчан. Багато хто з них вже пішов з життя, інші отримали важкі хвороби. Саме їх, інвалідів Чорнобиля, наших сучасних героїв, двадцять п'ятого квітня відвідали представники депутатського корпусу Білої Церкви та громадських чорнобильських організацій.
Сьогодні ми з депутатами і з фондом ліквідації чорнобильців громадської організації прийшли провідати наших ліквідаторів, згадати з ними про ті події, які відбулися тридцять років назад на Чорнобильській АЕС. Скажімо так, сказати їм велике дякую за ті, за те, що вони своє здоров'я положили на благо нашої країни при ліквідації такої страшної, ну, скажімо, катастрофи, яка відбулася тридцять років назад на Чорнобильській АЕС.
Ну і ще хочу сказати те, що е, поки ми живі, ми будемо пам'ятати цих людей, тому що дійсно їх багато. Їх дуже багато, з різними захворюваннями. Як кажуть, тільки сьогодні ми розуміємо, що цим людям треба просто віддати пошану. І ми це робимо і будемо робити і надалі.
Значить, ну, це традиційно ми в ці дні кожен рік е, відвідуємо важкохворих. І дякувати фірмі «Маршалок», дякувати депутатському корпусу, особливо Миколі Володимировичу Дашкевичу і німецьким друзям, які допомагають е, цим чорнобильцям. Ми хочемо подякувати всім, хто пам'ятає про чорнобильців і хто е, дає їм якусь допомогу, надає якусь допомогу.
Ми завітали до вас від фонду ліквідаторів Чорнобиля, від депутатського корпусу, щоб разом з вами нагадати про ті події тридцятирічної давності, от, виразити вам слова подяки за те, що ви, не шкодуючи свого здоров'я, тоді пішли і ліквідували цю катастрофу, яка була в нашій країні. Бажати від фірми «Маршалок», від депутатського корпусу вам.
Спасибо.
Е, це від міського голови вам грамота така. Здоров'я вам, здоров'я, щастя. І щоб ви ще жили довго і довго.
Це як Бог дасть.
Будь ласка, так. Ну, як Бог дасть.
Ми сьогодні е, з фондом, з фондом Чорнобиля, з депутатським корпусом від імені міського голови приїхали вас, е, щоб разом з вами е, пригадати про ті події, які відбулися тридцять років назад е, на Чорнобильській АЕС.
Вам не на сонце, може, да, ні?
Е, Подякувати вам, вам, що е, ви не, е, скажімо, не побоялися і ціною свого здоров'я е, допомагали нашій країні ліквідовувати ту е, Чорнобильську катастрофу, яка відбулася тридцять років назад. От, ми про вас е, пам'ятаємо, про таких, як ви, да, не забуваємо і дай Бог вам здоров'я.
Спасибо, спасибо.
Спасибо вам велике, хай вам Бог дає
Спасибо, спасибо вам, що не забувайте.
Ну і у вашому житті сонячних днів, і щоб все було добре, і щоб, як кажуть, ваша пе...
здоров'ячка. Да, да,
Аби, аби здоров'я ще трохи було.
Так, так, щоб ваша пенсія йшла тільки на відпочинок, не на медикаменти.
А так воно.
да. Ну, так не получается.
Хорошо? Але треба, щоб було так.
Спасибо, это, що прийшли.
Зробили, як кажуть, такий візит до вас з повагою, що, як кажуть, дякуємо вам за те, що ви віддали своє здоров'я.
Спасибо.
Вот.
Що зробите?
Але, але для наших дітей і для внуків.
Спасибо.
Щиро вам вдячні і вам вітання передаємо від міського голови, від партії «Самопоміч».
Що? Спасибо.
Вот.
І поки ноги носять, але вже не хочуть носити теж. Все робимо для людей, щоб щось якось колектив був. Коли буде колектив, буде все хорошо.
То ти в комнату людей приведи, що ж ти це?
Добре. Да, дякую вам за те, що ви є. Дякую.
Спасибо.
Вот.
Спасибо.
Тримайте це. І запам'ятайте, що Ще вам жити дуже довго.
А скільки немає вже їх. Ну що зробимо? Таке життя.
Так.
А ще хорошо, що є такі люди, як ви, що ще допомагають, спілкуються з нами і піддержують.
Пам'ятають, пам'ятають.
От основне, моральний дух должен в людини бути, тоді воно буде прекрасно.